Першим імператором, який помер своєю смертю після самогубства Нерона, був Тіт Флавій Веспасіан. Він пережив трьох досить амбітних мужів, які боролись за владу у Римській імперії. Його правління, як і правління трьох його попередників, ми розглядали у циклі року чотирьох імператорів, а сьогодні ми поговоримо про сина Веспасіана Тіта. І перед тим, як ми розпочнемо, я хочу подякувати усім глядачам за вподобайки та коментарі, які ви залишаєте під нашими відео, та делікатно нагадаю про сервіс Buy Me a Coffee, де ви можете підтримати наш канал кавою. Усі посилання я залишу у описі, а зараз запарюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Тіт Флавій Веспасіан, більш відомий нам як імператор Тіт, народився у тридцять дев'ятому році нашої ери у сім'ї Тіта Флавія Веспасіана та Флавії Доміцилли і був старшим братом серед трьох дітей цієї пари. Завдяки заслугам свого батька, який користувався повагою імператора Клавдія, Тіт був другом Британіка, сина імператора Клавдія. Після смерті Клавдія Нерон вирішив позбутись конкурента на престол у вигляді Британіка та отруїв свого зведеного брата під час бенкету, на якому був присутній Тіт і який пив вино з одного глечика з Британіком. Британік віддав душу Юпітерові, а Тіт, хлепнувши менше отрути, довго хворів. Після цього інциденту Веспасіан, рятуючись від кровожерливої Агрипіни-молодшої, яка усувала усіх, хто заважав Неронові, мешкає у своєму домі, а Тіт з п'ятдесят сьомого по п'ятдесят дев'ятий рік служить у римській армії як військовий трибун у Германії. У шістдесятому році Тіт разом із римськими військами відправляється в Британію, де дуже добре себе проявляє у військовій справі. У шістдесят третьому році Тіт повертається в Рим та займає посаду квестора. Перебуваючи в Римі, Тіт одружується із донькою Марка Клеменса на ім'я Ареція Тертула, але шлюб тривав недовго і у тому самому шістдесят третьому році Тертула помирає. Тіт недовго горював за своєю померлою дружиною. Він одружується із Марцією Фурніллою, але і цей шлюб тривав недовго. У шістдесят п'ятому році Нерон викриває змову Пізона і наказує заарештувати та стратити усіх причетних. Одним із підозрюваних у змові проти Нерона були дядько Фурніли та її двоюрідна сестра, яких було страчено. Вважається, що Тіт розлучився із Марцією Фурнілою лише для того, щоб не попасти під гарячу руку Нерона та врятувати своє життя. Нам відомо, що у Тіта була донька на ім'я Юлія Флавія, але яка саме з двох дружин Тіта народила дівчинку, достовірно невідомо. Сучасні історики вважають, що дівчинка народилась саме від Марції Фурнілли.
Через чотири роки після того, як Нерон укокошив свою мамашу, тобто у шістдесят шостому році нашої ери, у римській провінції Іудея спалахує повстання, і Нерон наказує Веспасіанові відбути в Іудею та заспокоїти незадоволених римським правлінням. Нагадуємо, що і Веспасіан, і його син Тіт досить добре проявляли себе на полях битв в Германії та Британії. Разом із Тітом, якого Веспасіан призначає командуючим п'ятнадцятим легіоном, батько та син відбувають з Риму на придушення повстання іудеїв. З якого дива повстали іудеї? Все просто. Вони хотіли бути незалежними не лише від Риму, а й взагалі від усіх. А яка імперія захоче віддавати заможний регіон? Правильно, ніяка. І Римська імперія не виняток. Не міг Рим продемонструвати лояльність та подарувати іудеям таку очікувану свободу. І ось, за словами Іосифа Флавія, Веспасіан та Тіт зібрали військо у шістдесят тисяч вояків та почали бойові дії. Легіони під командуванням двох Флавіїв рушили у Галілею. У Галілеї проти них виступали повстанці під керівництвом Йосифа бен Матітьяху, більш відомого нам як Йосиф Флавій. Якою була кількість повстанців, які перебували у Галілеї, нам достовірно невідомо, але відомо те, що деякі укріплені міста Галілеї здавались римлянам без бою, швидше за все, бачивши перевагу римлян. Одним із галилейських міст-фортець, яке вирішило не віддаватись в руки римлян без бою, було місто Йотфат або ж Йотапата. Саме в цьому місті зачинились повстанці під безпосереднім командуванням Йосифа бен Матітьяху. Слід сказати, що місто Йотфат не було легкою здобиччю для Флавіїв та їхніх легіонів. Прибувши під стіни міста на початку червня шістдесят сьомого року, римляни вирішили одразу штурмувати повстанців, але спроба виявилась невдалою. Після невдалої спроби штурму Веспасіан вирішує взяти місто в облогу. Веспасіан наказує будувати облогові машини та пандуси, щоб римляни мали змогу перебратись через стіни Йотфата. У той самий час повстанці скоюють набіги, тлумлять римлян та повертаються за укріплені стіни. Римляни продовжують облогу, будують пандус та блокують постачання води у місто. Коли римляни дізнались, що вода в місті залишилась лише у резервуарах і у невеликому об'ємі, а повстанці почали її економити, Веспасіан віддає черговий наказ на штурм міста. Веспасіан наказує стріляти з катапульт, цілячись у резервуари з водою і одночасно штурмувати стіни. Але і це римлянам не допомагає. Іудеї почали лити воду зі стін, і римляни гадали, що звістка про брак води в місті є оманливою. Пізніше Йосиф Флавій напише, що іудеї, виливаючи воду, демонстрували римлянам свою рішучість померти в бою, а не від браку води.
Після того, як римляни завершили конструювати штурмовий пандус, Веспасіан наказує таранити стіни міста. Повстанці усіма силами намагались завадити римлянам протаранити стіни. Йосиф згадує, як один фізично сильний повстанець жбурнув величезну камінюку і вцілив рівнісінько в таран, а при штурмі міста Веспасіанові поранили списом ногу. Поранення Веспасіана настільки розлютило легіонерів, що вони таранили стіни міста цілу ніч, і під ранок їм вдалося пробити частину стіни. В утворений у стіні пролом римляни пішли в атаку, але повстанці рішуче відбивали усі намагання римлян потрапити у місто. Поки частина легіонерів намагалась пройти крізь пролом, інша частина намагалась видертись на стіни, але іудеї теж не пасли задніх і щедро поливали римлян кип'яченою олією. Лише на сорок сьомий день облоги місто Йотфат впало. Один із повстанців вирішив врятувати своє життя та перейшов на сторону римлян. Він доповів, що сили іудеїв вже на межі, повстанці виснажені боями і частенько засинають у нічній варті, а вода та їжа майже закінчились. Веспасіан та Тіт ідуть на штурм. На світанку двадцятого липня шістдесят сьомого року римські війська, очолювані Тітом, непомітно підіймаються по стінам, перерізають вартових та заходять в місто. Римляни відкривають ворота і починається справжня різанина. За словами Йосифа Флавія, загинуло близько сорока тисяч містян, хоча сучасна археологія вказує на те, що місто Йотфат в ті часи налічувало сім або вісім тисяч мешканців. Як би там не було, але більше тисячі жінок та дітей потрапили у римський полон та були продані як раби, а ті, хто не мав наміру потрапляти в полон, або бились із римлянами на смерть, або скоювали самогубство. Йосиф бен Матітьяху сховався в одній з печер разом із сорока видатними громадянами міста. Хоча бен Матітьяху був за те, щоб здатися римлянам, більшість його товаришів вважали за краще вбити себе, ніж потрапити до рук римлян. Оскільки самогубство вважалось гріхом, вони вирішили кинути жереб, щоб вбивати один одного. Живими залишилось двоє – Бен Матітьяху та ще один чоловік, і обидва вони вирішили здатися. Захопленого в полон Йосифа бен Матітьяху привели на допит до Веспасіана. Ось тут вже ніхто точно не знає, чи насправді Йосиф мав пророчий дар, чи то просто ляпнув, щоб врятувати своє життя, але він напророкував Веспасіанові імператорство. Свої слова Йосиф підкріпив древніми іудейськими пророцтвами про те, що саме з Галілеї має прийти цар усього світу, а так як Веспасіан та Тіт перебували у Галілеї, то, можливо, слова Йосифа справили враження на Веспасіана, і Йосифа залишили живим, а потім і взагалі звільнили та надали римське громадянство. Після того, як Йосифа бен Матітьяху звільнили з полону, він отримує нове ім'я – Йосиф Флавій.
У червні шістдесят восьмого року неподалік від Риму імператор Нерон вкорочує собі віку і розпочинається кривавий та бурхливий період римської історії, відомий нам під назвою «Рік чотирьох імператорів». Сервій Сульпіцій Гальба, Марк Сальвій Отон, Авл Вітеллій вступають у боротьбу за імператорський трон. Веспасіан визнає Гальбу імператором та відправляє Тіта висловити свою повагу, але поки Тіт перебуває в дорозі до Риму, Сервія Сульпіція Гальбу вбивають преторіанці, підкуплені Марком Сальвієм Отоном. Майже в той самий час германські легіони проголошують імператором Авла Вітеллія, і він наказує своїм військам відбути до Риму та силою відібрати владу у Отона. Легіони Вітеллія перемагають легіони Отона, а сам Марк Сальвій Отон скоює самогубство. На противагу легіонам Вітеллія інші римські легіони проголошують імператором Тіта Флавія Веспасіана, який розпочинає боротьбу за владу. Звісно, Веспасіан не може залишити бунтівну провінцію на радість іудеям. Він віддає командування частиною римських військ своєму синові Тітові, а сам вирушає в Олександрію, а потім в Рим. Залишившись в Іудеї, Тіт розпочинає марш на Єрусалим. Разом із Тітом на Єрусалим вирушає і Йосиф Флавій, здебільшого як перекладач і як людина, яка найкраще знає місцевість та тактику повстанців. Облога Єрусалиму розпочалась перед єврейським святом Песах і тривала майже п'ять місяців. Під час облоги римляни використовували усе, що могло їм допомогти взяти Єрусалим. Від перемовин, які проводив Йосиф Флавій, до облогових машин та озброєного протистояння. Гадаю, що не слід довго розповідати про ті звірства, які скоїли римські легіонери, коли увірвались у Єрусалим. У Єрусалимі було не гірше і не краще, ніж в Йотфаті. Вбивства, самогубства, полон, крики, кров, плач та стогін іудеїв, які лише мріяли бути незалежними. Йосиф Флавій пише, що Тіт прагнув захистити від пограбування місто, а особливо прагнув захистити Єрусалимський храм. За словами Флавія, Тіт особисто бігав серед здичавілих римських легіонерів та віддавав накази не грабувати святая святих іудеїв, але оскаженілі римські вояки не чули слів свого полководця. Пишучи про ці події у своїй праці під назвою «Іудейська війна», Йосиф Флавій мав намір виставити Тіта не як безжального загарбника, а як людину, яка мало не від усієї своєї щирої римської душі співчувала горю іудеїв. Він мусив так написати, адже його твір пройшов строгу цензуру і в першу чергу мав пропагувати силу римської зброї та справедливість і велич римської держави.
З іншої сторони, від Йосифа Флавія нам відомо, що вже після взяття Єрусалиму та руйнування храму Тіт гучно святкував день народження свого брата Доміціана і віддав на смерть багатьох полонених іудеїв. Дві з половиною тисячі іудейських бранців були спалені, затравлені звірами, а також убиті у гладіаторських боях. Але Флавій додає, що були вбиті лише ті полонені, які заслуговували на смерть. Тобто частину полонених вбили, частину залишили рабами, а ще частину, як нам стане відомо, використають у якості м'яса в римських амфітеатрах. Повернувшись в Рим, Тіт разом із своїм батьком відсвяткували тріумф, у процесії якого римляни мали змогу побачити як полонених іудеїв, так і трофеї, захоплені під час Іудейської війни. В часи правління Веспасіана Тіта було призначено верховним понтифіком, неодноразовим консулом та навіть цензором. Звісно, Веспасіан не приховував те, що він створює династичне правління і що Тіт успадкує імператорську владу. У сімдесят дев'ятому році нашої ери помирає імператор Веспасіан, а Тіт не зустрічає опору зі сторони сенаторів і його проголошують новим правителем Римської держави. Можливо, сенатори побоювались Тіта, адже він був, як ми вже бачили, жорстоким до ворогів і, як нам вже відомо, саме Тіт наказав вбити одного із змовників, який готував замах на Веспасіана. Ім'я цього нещасного, якого вбили за наказом Тіта, запросивши на бенкет, Авл Цецина Алієн. Хоча, з іншої сторони, цих сенаторів потрібно було тримати у міцних руках та не послабляти, адже тим інтриганам-політикам завжди щось не подобалось, і вони мріяли, щоб римською державою керував хтось із їхніх ставлеників, який, звісно, буде беззаперечно виконувати усі накази сенаторів. Тіт не був тією людиною, якою можна було легко маніпулювати, але в той самий час Тіт чудово розумів, що сенаторів краще лишній раз не злити, і тому намагався співіснувати із сенатом в мирі, але, скажімо так, дотримуючись субординації. Щоб продемонструвати сенаторам усю свою турботу та повагу, Тіт забороняє розглядати справи стосовно образи величі імператора, страчує тих, хто доносить на сенаторів та на заможніх римських громадян з метою заволодіння їхнім майном, а одного разу навіть пробачив двох патриціїв, яких підозрювали у тому, що вони мали намір вбити імператора. За словами Кассія Діона, під час правління Тіта він не стратив жодного сенатора. В правління Тіта сталися три великих лиха. Це виверження Везувію, пожежа в Римі та страшна хвороба, якої ще Рим не бачив. За словами Светонія, в таких випадках Тіт виявляв не лише турботу, але й виняткову батьківську любов до народу, то втішаючи його едиктами, то допомагаючи, як тільки було можливо. Після пожежі в Римі Тіт пожертвував усі прикраси зі своїх маєтків на відновлення будівель та храмів, а щоб позбутись хвороби, якої Рим ще не бачив, Тіт не нехтував жодними засобами, ні молитовними, ні лікарськими.
Звісно, після стількох катастроф римський народ потрібно було якось розвеселити. Крім того, що Тіт побудував для римського народу терми, в яких римляни мились безкоштовно, у вісімдесятому році нашої ери завершується будівництво амфітеатру Флавіїв, більш відомого нам як Колізей, який будували силами не тільки римських робітників, а й силою захоплених у Іудеї рабів. За власні кошти та за кошти з державної скарбниці Тіт влаштував грандіозні видовища, які тривали сто днів не лише в амфітеатрі Флавіїв, а й у Великому цирку та за межами Риму. Ці видовища барвисто описує поет Марціал у своїй праці, яка відома нам під назвою «Книга видовищ», а також їх згадує Кассій Діон у римській історії. Римський народ був більш ніж задоволений, адже де ще можна було побачити битву лелек, чотирьох слонів, які бились між собою, та жінок-мисливиць, які полювали на різних тварин. За весь час видовищ було вбито більш ніж дві з половиною тисячі домашніх та диких тварин. Гладіаторські бої, влаштовані Тітом, теж були видовищними. Гладіатори бились як парами, так і загонами. Марціал згадує, як арена амфітеатру раптово перетворилась на море і вже на воді відбулась морська битва між двома флотиліями – коркирян та коринфян. Під час проведення видовищ в амфітеатрі Тіт жбурляв на трибуни тесери, скажімо так, жетони, на яких були написи призів, таких як їжа, золоті монети, коні або інші свійські тварини та навіть раби. Кассій Діон та Светоній згадують, що в той час, коли влаштовані видовища добігали кінця, Тіт чомусь гірко заплакав, і це бачили глядачі на трибуні амфітеатру. Що було причиною сліз імператора, нам достовірно невідомо. Існують декілька версій. Перша версія полягає в тому, що Тіт взнав, що він є невиліковно хворий і жити йому залишилось декілька місяців. Кассій пише, що після проведення видовищ Тіт прожив п'ятнадцять місяців і помер, не вчинивши нічого важливого. Можливо, Тіт жалкував, що доля не подарувала йому сина, якого він би міг залишити спадкоємцем імператорського трону. А можливо, Тіт жалкував через те, що вчасно не віддав наказ вбити свого брата Доміціана, якого він вважав катастрофою для імперії. тринадцятого вересня вісімдесят першого року нашої ери у віці сорока одного року імператор Тіт помирає на віллі у Аквакутилії, у місці, де лише три роки тому помер його батько. Плутарх пише, що Тіт помер після того, як прийняв холодну ванну та застудився, а дехто звинувачує у смерті Тіта його брата Доміціана, який нібито віддав наказ отруїти рибу, яку полюбляв їсти Тіт.
Кассій Діон не звинувачує Доміціана у смерті свого брата, але вказує на те, що можливість вилікувати Тіта була, але завадив Доміціан. Коли Тітові стало раптово зле, Доміціан наказав покласти брата у ящик зі снігом, нібито переохолодження допоможе найшвидшому оздоровленню, але Тітові стало лише гірше і він помер. Чому Доміціан хотів вбити Тіта? Можливо, тому, що подейкували, що Тіт мав роман із дружиною брата Доміциллою, а можливо, Доміціан лише прагнув влади, адже завжди був затьмарений своїм видатним батьком та не менш видатним братом. Я допустився лише однієї помилки. Такими були останні слова Тіта, і що ці слова означають, нам залишається лише здогадуватись.